Розпочинається засідання комітету з конкурсних торгів Львівської залізниці щодо оголошення результатів проведення торгів на закупівлю виробів для ванн і кухні металевих за кодом ДК 016 2010 25 99 1 мийок металевих, ванн металевих. Оприлюднення оголошення про закупівлю на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівель відбулося 15 березня 2016 року. Номер оголошення про проведення процедури закупівлі 075281, вісник державних закупівель номер 50 від 15 березня 2016 року. Прошу доповідати.
13 квітня 2016 року структурним підрозділом Служби матеріально-технічного забезпечення були проведені відкриті торги на закупівлю виробів для ванн і кухні металевих за кодом ДК 016 2010 25 99 1 мийок металевих, ванн металевих. Очікувана вартість закупівлі 127 тисяч 923 гривні 12 копійок з ПДВ. На торги було подано наступні пропозиції. ТЗВ «Арматекос» 156 тисяч з ПДВ та ТЗВ «Галполімерпак» 323 тисячі 700 гривень з ПДВ. Усі пропозиції були розглянуті на їх відповідність кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею 16 та вимогам, встановленим статтею 17 Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів. За результатами розгляду було встановлено, що пропозиції конкурсних торгів ТЗОВ «Арматекос» та ТЗОВ «Галполімерпак» відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею 16 та вимогам, встановленим статтею 17 Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів і допущені до подальшої оцінки. Пропонується акцептувати пропозицію конкурсних торгів ТЗВ «Арматекос», яка визнана найбільш економічно вигідною при проведенні торгів на закупівлю виробів для ванн і кухні металевих за кодом ДК 016 2010 25 99 1 мийок металевих, ванн металевих. Сума даної пропозиції становить 156 тисяч гривень з ПДВ.
Члени комітету, чи є в когось заперечення щодо акцепту пропозиції конкурсних торгів учасника товариства з обмеженою відповідальністю «Арматекос», яка відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею 16, вимогам, встановленим статтею 17 Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів і визнана найбільш економічно вигідною пропозицією конкурсних торгів? Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Секретар комітету підготував протокол засідання комітету. Прошу членів комітету підписати протокол.
Якщо немає запитань та пропозицій, пропоную засідання комітету вважати закритим. Дякую за увагу.